Пішло. Перші північно-корейські військові нині мали б з'явитись у Курській області, а до кінця жовтня туди б мали перекинути до двох тисяч шістсот північних корейців, у яких вдома в якості заручників залишились їхні родичі. Про це заявив керівник української розвідки Кирило Буданов. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на, кан-, на е, цей канал. Ну і за бажанням можете підтримати нашу роботу е, донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Отже, е, пане Дмитре, є оця заява Дмитра Буданова, є інші заяви інших чільників, інших розвідок, в тому числі південно-корейської, які вже висловили готовність надати свою допомогу у боротьбі з північними корейцями. І все-таки питання, а наскільки це відповідає дійсності?
Давайте почнемо з Південної Кореї. Їх повідомлення. вісімнадцятого жовтня Міністерство оборони Південної Кореї заявляє про те, що скорше за все мовиться про передислокацію на території Російської Федерації не військового контингенту, а відповідно цивільних спеціалістів. В цей же день розвідтовариство Південної Кореї повідомляє про те, що скорше за все саме тисяча п'ятсот спецпризначенців вже передислоковані на території Російської Федерації. Тому, як бачимо, розбіжність в заявах силового блоку Південної Кореї. Ну, поясніть мені, яким чином, власне, розвідтовариство дає інформацію щодо тисячі п'ятисот спецпризначенців, в той час, як Міністерство оборони в цей же день заявляє про цивільний компонент, е, е, відповідно, громадян К Н Д Р. Розбіжності, як мінімум, багато запитань, правильно? Тепер з приводу, відповідно, можливостей двох, до навіть дванадцяти тисяч спецпризначенців з К Н Д Р. Варто говорити про те, що армія К Н Д Р п'ята по чисельності армії в світі. Більше мільйон, практично мільйон триста, мільйон двісті вісімдесят особового складу. І тут особ-, варто зазначити, що спецпризначенців це приблизно до двохсот тисяч.
Всі розповіді про непрацюючу економіку ка ен де ер, поганий стан армії ка ен де ер – це залишимо українським так званим військовим експертам. Жодна економіка в світі не здатна витримати подібних навантажень, якщо вона не працює протягом десятиліть, правильно? Тобто мільйон двісті особового складу треба забезпечити і матеріально-технічне, і грошове забезпечення. Це перше. Ми можемо припускати, відповідно, як то кажуть, участь у цих процесах ка ен ер, Російської Федерації тощо, але, але якби там не було, це п'ята армія в світі. Ще раз підкреслюю, спецпризначенців приблизно до двохсот тисяч. Е, всі заяви з приводу того, що армія ка ен де ер не має практичного бойового досвіду з часів Корейської війни, це так само на совісті так званих воєнних експертів. Мовиться про те, що е, окремі підрозділи армії ка ен де ер приймали участь практично у всіх бойових діях. На африканському континенті, це в Анголі під час громадянської війни, війни вже з Південно-Африканською Республікою, низці інших збройних конфліктів, приймали участь в арабо-ізраїльських конфліктах на боці, відповідно, арабських країн. Саме військові інженери ка ен де ер побудували ті підземні тунелі для Хамас і Хезболи. Ну і останні зафіксовані факти присутності вояків ка ен де ер – це, відповідно, на території Сирії. Так, ми можемо говорити про обмежений контингент, який приймав безпосередню участь, а не про всю армію, але менше з тим. Відповідно, що на території Сирії вояки ка ен де ер проходили, відповідно, питання о опробування е, новітніх технологій в умовах реальних бойових дій. Тобто це відповідна система радіоелектронної боротьби російського виробництва і ті самі е, системи е, безпілотних літальних апаратів і в моменті їх протидії. Тому, е, скажімо так, зневажливо ставитися до цієї проблематики я би, ну, скажімо так, поостерігся. А разом з тим варто відзначити, що, на мою думку, основний вектор цієї інформаційної складової, а саме мовиться про інформаційну складову, бо я поясню чому. Наприклад, генсек НАТО Марк Рютте заявив про те, що він не володіє інформацією щодо передислокації вояків ка ен де ер на території Російської Федерації. Аналогічні заяви пролунали і з вуст очільника Міністерства оборони Сполучених Штатів Остіна, ба більше того, Лекорню, міністр оборони Франції, заявивши про військово-технічну підтримку нашої країни, підтримку плану перемоги Зеленського, менше з тим зауважив, що наразі Франція вивчає питання присутності вояків ка ен де ер, бо відповідної інформації немає. З приводу можливостей, пане Олександре, вельмишановне товариство, цих двох з половиною спецпризначень, двох з половиною тисяч, перепрошую, то може скластися враження, що там два з половиною вояка ка ен де ер.
Тобто ці спецпризначенці в Курській області, на що вони здатні? Ну, останні заяви главкома Збройних сил України Сирського, присутність в Курській області п'ятдесят тисяч російського контингенту, правильно?
Так.
Беремо за константу, від цього і відштовхуємося. А тепер я називаю ті частини, які, власне, зосереджені на території Курської області. Це елітні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Це не строковики, не контрактники. Це, відповідно, дві бригади морської піхоти, вісімсот десята, сто п'ятдесят п'ята. Це шість дивізій повітряно-десантних військ, сьома, одинадцята, сімдесят шоста, вісімдесят третя, сто шоста, плюс перша бригада. Плюс друга бригада спецпризначення, спецпризначення, це ГРУ, і, відповідно, сто шістнадцята дивізія Росгвардії, спецпризначення. Тобто спецпризначенці, п'ятдесят тисяч російських спецпризначенців, які наразі не в змозі вирішити питання видавлення Сил оборони України з Курської області. Поясніть мені, яким чином на ці процеси можуть вплинути дві з половиною тисячі спецпризначенців з ка ен де ер? Прошу, товариство, прошу.
Складно. Складно.
Складно. Ну, залишайте свої коментарі, товариство, з цього приводу. Я хотів би почути ваші думки. А тепер те, що відбувається в Курській області. За даними західних розвідок, Сили оборони України – це максимум до двадцяти тисяч. Називаються і менші цифри, від шістнадцяти до двадцяти. Ще раз підкреслю, п'ятдесят тисяч протистоїть росіян. А повідомлення тепер за останню добу. Російські пабліки і Російське Міністерство оборони говорить про те, що Сили оборони України після візиту Сирського перейшли відповідно до активних бойових дій. Зафіксовані відповідно атаки Сил оборони України в районі е, Обухівка і е, Зеленого шляху. Ба більше того, за повідомленнями російської сторони, відбувається передислокація оперативних резервів Збройних сил України і тактична ініціатива наразі на боці Сил оборони України. Крім того, окупанти відзначають різке посилення е, відповідно за вогню засобів ураження Сил оборони України, це відповідна ствольна реактивна артилерія, що говорить про те, що, скорше за все, перекинули снаряди. Е, Крім того, самі окупанти відзначають той факт, що на територію Курської області введені підрозділи спецпризначення вже України з метою промацування слабких місць оборони Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що якщо промацують слабкі місця, то відповідно підуть в наступ, правильно?
Останнє повідомлення українського Генштабу. Є тактичні успіхи Сил оборони України в Судженському районі. Західніше Суджі. Правильно, це останнє повідомлення, яке можуть верифікувати наші шановні глядачі. І, відповідно, є успіхи Сил оборони в районі Руського Порічного і Черкаська Порічне. Е, тому знову е, виникає питання. Е, росіяни сподіваються двома з половиною тисячі корейських спецпри... е, КНДРівських спецпризначенців. Давайте уточнимо, бо виник дипломатичний скандал, коли відповідно з'явилося з української сторони повідомлення про те, що українські вояки будуть різати голови корейським військовослужбовцям, не беручи до уваги, що відповідно є і Південна, і Північна Корея. Ну, то таке, то, як то кажуть, як завжди, хотіли як краще, вийшло як завжди. Тому, шановне товариство, ще раз закликаю, якщо хтось нас хоче налякати навіть дванадцятью-тринадцятью тисячами вояків ка ен де ер, то я хотів би нагадати, що е, щодобові втрати окупантів – це приблизно тисяча двісті особового складу. І тепер основний момент, коли так званий Інститут вивчення війни виходить на загал і говорить, що відповідно за рахунок вояків з ка ен де ер Російська Федерація і відповідно особисто російський диктатор мають на меті уникнути характеру мобілізації, це відповідна дурня. Бо російська сторона, на жаль, має можливість поповнення особового складу на рівні тридцяти п'яти тисяч щомісячно. Щомісячно, підкреслюю, яким чином дванадцять тисяч вояків ка ен де ер вирішить питання е, відповідно уникнення часткової мобілізації. Якщо про це взагалі не мовиться, вони без оголошення часткової, тим більше загальної мобілізації, мають можливість поповнення особового складу на рівні тридцяти п'яти тисяч.
Пане Дмитре, а чому вони обрали саме Курську область, а не Запорізьку, не Донецьку, не Харківську?
Бо, відповідно, Курська область – це територія Російської Федерації, а присутність вояків ка ен де ер на території окупованих районів України – це безпосередня участь у бойових діях, тобто розширення географії війни. Тоді ка ен де ер автоматично є країною-учасницею, стороною війни з усіма наслідками. Тому, скорше за все, мовиться про інформаційний характер цієї операції з приводу можливої присутності вояків ка ен де ер. Натомість, на мій погляд, Росія таким чином вирішує для себе основне питання – це військово-дипломатичний тиск вже безпосередньо на Сеул, показуючи можливість е, подальших сценаріїв щодо ескалації військової напруги безпосередньо на Корейському півострові, і, відповідно, демонструє всьому світові можливість розширення географії війни за рахунок третіх країн. Тобто це відповідь на е, Відповідно, план Зеленського перемоги, і перший пункт, якого ми з вами обговорювали, це пропозиція щодо вступу в НАТО. Пане Олександр, дзвінок вже.
Пане Дмитре, зрозумів, добре, тоді, мабуть, закінчуємо. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий екс-аналітик. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.